Сьогодні готуємо львівський сирник з маком. У мене на сторінці вже є один рецепт з вишнями, можете переглянути. І тоді мені писали, це не львівський сирник. І що? Я, звісно, загуглила, і що з'ясувалось? Всього є тридцять дві варіації львівського сирника за версією Гугла. І з маком, і з яблуками, і з цедрою. І той рецепт, який ви бачите в інтернеті, теж може бути неоригінальний. Не будемо копати в давнину, головне, щоб було смачно. Спочатку підготуємо макову начинку. В баняк викладаємо зерна маку, заливаємо його кипятком, щоб він приблизно на два-три сантиметри покривав мак. Перемішаємо, щоб точно визначити, скільки тут маку, бо він весь зверху сплив. Ще трохи додам. Доводимо до кипіння та варимо на середньому вогні приблизно хвилин п'ятнадцять. Не робіть великий вогонь, щоб воно так дуже сильно булькало, а так, щоб потрохи кипіло. Періодично відкриваємо, перевіряємо, що тут наш мак вариться. Пройшло п'ятнадцять хвилин, ми бачимо, що мак став набагато густіший. Вимикаємо. Беремо сито та перекладаємо його на сито, щоб збігла зайва рідина. Зайва рідина збігла, перекладаємо в мак в блендер. Додаємо цукор, дрібку солі та збиваємо гарненько блендером до посвітлішання. Періодично треба помішувати, бо ми бачимо, що знизу вже більш світлий, а зверху ще темний. Тому періодично відкривайте і піднімайте його з дна.
Мак вже посвітлішав, так світло падає, що не видно. Залишаємо, щоб він повністю охолонув. Далі будемо готувати сам сирник. Я зазвичай для сирників чи сирної випічки завжди купляю такий сир. Мені він подобається, бо він сухий і ідеально підходить для випічки. Не розтікається, нічого з ним не робиться. Для сирника я взяла сир дев'ять відсотків жирності. Це сухий сир. Якщо у вас сир вологий, краще відкинути його на марлю та зайву рідину віджати. Бо якщо у вас сир дуже вологий, то результат може бути непередбачуваний. Так, з сиром визначилися. Далі беремо вершкове масло та розтоплюємо його зручним для вас способом. Масло розтопилося, поки відставляємо. Перетираємо сир через сито. Хто каже, що він не перетирається, просто сильніше притискайте. Подивіться, який перетертий цей сир, він просто розсипається. Дуже ніжний. Поки відставляємо. В окремій ємності будемо збивати яйця з цукром. Цукор. Обов'язково додаємо дрібку солі та трошки ваніліну. Збиваємо в не дуже пухку масу, таку середню. В принципі, цього достатньо. Додаємо до сиру збиті яйця, легенько перемішуємо. Далі додаємо вже охолонувши масло. Ще раз все перемішуємо. Далі додаємо жирні вершки кімнатної температури. Ще раз все перемішуємо. Ось така пухка маса. В самому кінці додаємо манку та гарненько її вмішуємо, щоб вона добре розподілилась.
Ось така сирна маса виходить. Родзинки просушуємо від зайвої вологи, я їх на ніч замочувала в алкоголі. Також можна замочити в цукровому сиропі. Додаємо їх до сирної маси. Все, наша сирна маса готова. Повернемось до маку, який у нас уже охолонув до кімнатної температури. Додаємо до нього яєчний білок. Та ще раз все перемішуємо на блендері. Ось така макова суміш. Беремо форму, змащену маслом, застелену зверху пергаментом. Та ставимо її на деко. Під низ викладаємо мак та розрівнюємо. Можна навіть трошки притрамбувати його зверху стаканчиком, щоб воно гарненько розподілилося рівномірно, щоб був гарний маковий слой. Зверху викладаємо сир та також все добре розподіляємо. Гарненько заходьте на всі краї, щоб не було пустот. Ось і все, випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів, режим верх-низ до готовності. Це приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Але завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. Через двадцять хвилин випікання подивитесь, якщо бачите, що зверху трохи підгорає, то накриєте фольгою, щоб краще пропеклося всередині. Все, випікаємо. Сирник випікся, подивіться, який він гарний. Дамо йому час охолонути, а далі зробимо шоколадну глазурь. Для глазурі розтоплюємо шоколад разом з рослинною олією. Негарячий шоколад виливаємо зверху на сирник.
Та ставимо в холодильник до повної стабілізації шоколаду. Трохи шоколад затік, що не дуже видно слої. Але загалом дуже гарний вийшов. Подивіться, який він прекрасний.